Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей рецепт я вперше спробувала в Іспанії, і тепер він став найулюбленішим видом чизкейків, які я коли-небудь пробувала. Вашій увазі пропоную іспанський національний чизкейк Сан Себастьян. Ще він має назву спалений чизкейк або баскський чизкейк. Його структура і смак дуже відрізняються від того, до чого ми звикли. Тож давайте я вам все детально покажу, а ви мені поки що ось прямо зараз поставте пальчик догори. Для цього рецепта нам знадобиться 700 г вершкового сиру, 4 яйця, 300 мл вершків жирністю 33%, 30 г крохмалю, 150 г цукру, столова ложка лимонного соку і екстракт ванілі. У миску викладаємо 700 г вершкового сиру і додаємо 150 г цукру. За допомогою міксера починаємо змішувати в однорідну масу. Бажано це робити на низьких обертах міксеру. Далі в масу вводимо по одному яйцю і після кожного дуже добре мішаємо міксером. Маса ставатиме поступово більш гладкою, однорідною та рідкою. Додаємо 30 г кукурудзяного крохмалю і перемішуємо. Далі вливаємо лимонний сік і екстракт ванілі. Наприкінці вливаємо 300 мл вершків кімнатної температури. Я беру роз'ємне кільце діаметром 20 см і вистилаю його силіконізованим пергаментом. Цю конструкцію ставлю на деко, застелене пергаментом. Виливаю суміш у форму. Трохи стукаю по столу, щоб все рівномірно розподілялося. Ставлю в розігріту до 220 градусів духовку, режим верх і низ без конвекції на 30-35 хвилин. Перевіряйте за своєю духовкою. Верх чізкейка повинен виглядати згорілим, а при погойдуванні форми серединка повинна бути рідкою. Дати охолонути у формі і потім відправити на ніч у холодильник для стабілізації. На ранок ми видаляємо пергамент і знімаємо кільце. Я перекладаю на блюдо для подачі.
А тепер я розповім вам про найсмачнішу подачу. Розчиняємо в гарячих вершках будь-який шоколад. Відрізаємо шматочок чизкейка і повністю заливаємо його шоколадом. Подивіться тільки на цю повітряну текстуру. Більш незвичайного чизкейка ви ніколи не куштували. Підписуйтесь і ставте мені лайк і обов'язково напишіть пару слів. Зараз українським блогерам як ніколи потрібна ваша підтримка. Нам потрібно підтримувати нашу українську сім'ю разом. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!